восьмого грудня в Івано-Франківську на вулиці Хіміків трапилась дорожньо-транспортна пригода. сорокачотирьохрічний водій автомобіля «Форд Фокус», мешканець Галицької громади, вчинив наїзд на пішохода.
Потерпілий перетинав проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. Травмованого чоловіка, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, доставлено до лікарні. Керманича перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Відомості щодо вказаної Д Т П слідчі внесли до реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Санкція статті передбачає до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Поліцейські закликають дотримуватись правил дорожнього руху.
Водіям варто пам'ятати, що керуючи транспортними засобами, обирайте швидкість руху та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Пішоходам варто переходити дорогу виключно у встановлених місцях, перед тим переконавшись, що водії транспортних засобів помітили вас та зрозуміли ваші наміри. Важливо одягати світловідбиваючі елементи на одяг, щоб бути помітнішими для водіїв у темну пору доби.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».